Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов у світ.
Вифлеємський вогонь – це як світло миру, добра і злагоди, проходить багато кордонів, єднаючи християн усього світу в переддень Різдва Христового. Цей Вифлеємський вогонь подолав тисячі кілометрів, пройшов через сотні рук скаутів, і завдяки цим маленьким пластунам-пташатам він сьогодні в ваших стінах.
Дякую, що пам'ятаєте про наших військових. Дякую, що огортаєте їх молитвою. Дякую, що вірите в них і в наше світле переможне завтра. Будьмо здоровими, дужими, відважними, бо на це Христос народився. Славімо Його! У світлі Вифлеємської зорі над нашим домом хай не страшні для нас будуть страждання, біль і втома, хай родиться мале дитя в наших серцях і збирає нас всіх разом, своїм Різдвом завжди благословляє. Христос ся рождає!
Ми понесемо вогонь, даруючи любов у світ.